Привіт, моє ім'я Іван Заєць, і це арбітражні новини. Якщо ти наполегливо працював, заливав бензин в генератор частіше, ніж трафік Facebook, та пропустив усі новини, цей дайджест для тебе. Арбітражників заскамили на 700 тисяч доларів.
Сколько?
36.
Да ты что, охуел, блядь, сука?
15 липня арбітражні чати та канали вибухнули нахер інформацію про скам платіжного сервісу для первобільщиків cvv888. Менеджер та овнер в ТГ пропали, а сам сайт перестав відкриватися. Про сервіс почали говорити в травні, але кажуть, що пропозиції по рекламі були вже в квітні. В рекламу вони сильно не вкладалися, проте змогли залучити афілієтів гарними умовами, тому сарафанка їм дійсно гарно допомогла. Як вияснилось, всі карти вони тягнули з іншого платіжного сервісу ЄПН. А коли в них виникали проблеми з цими картками, то їх сайт раптово і дуже часто йшов на технічні роботи.
Упс, а що трапилось?
Через пару днів злили в мережу гаманці, які депнули туди найбільшу суму. Загальні збитки всіх вебів оцінили приблизно в 700 тисяч доларів. А вся ця схема була явно спланованою з самого початку створення сервісу, бо він мав орфографічні помилки в оформленні та дуже сирий софт. Нашій редакції вдалося вийти на овнера cvv888 і взяти коментарі стосовно цієї ситуації. Нехер було мене кидати на білінги. 1-1, сучари. Гаразд, якщо без жартів, то це все дуже сумно, бо сервіс прикривався тим, що він український, що й дало йому гарний траст від вебів. Звичайно, шанси, що хтось комусь поверне кошти, давайте бути відвертими, мінімальні. Кажуть, що в цьому ще може бути замішаний і Саня QQ. Коротше, якщо хочете більш детально розібратися в ситуації, то в описі залишимо посилання на джерела. Там почитайте, там багато всього. 1 серпня відбудеться Gay Affiliate Party в Кривому Розі. Це буде перша вечірка для affiliate ком'юніті в стилі гачі-мучі. Організатори обіцяють конкурс вологих плавок серед гостей, дегустацію тетерєва та схему вибиття ПБ $50. Повірили? Знаю, що повірили, бо насправді це був пранк від Affiliate Journalist в їх каналі. Пранк, який по ходу вийшов з-під контролю, бо люди дійсно почали писати за квитки, питати віпку та пропонувати свої інтерактиви. Слухайте, якщо дійсно на це є попит, то давайте зробимо. Бажано тільки в назву додати LGBTQ+ абревіатуру, бо, можливо, інші секс-меншини теж захочуть потрапити на івент. Moonstar Network анонсували нову вертикаль у своїй CPA мережі. До речі, Moonstar – це мультивертикальна CPA мережа від афілієтів для афілієтів. Вони пропонують вебам ексклюзивні офери з найвищими ставками на tier 1, 2, 3 ринку в порівнянні з іншими ПП. Якщо потрібна допомога зі стартом в арбітражі, Moonstar пропонують підтримку 24/7, розв'язання ваших питань та дають приклади креативів, лендінгів і воронок, які зроблять запуск ще простішим і зрозумілішим. Скажу відверто, я виклінчив окремі промокоди для вас, для моїх підписників, тому залітайте в опис під цим відео, Називайте промокоди менеджерам та отримуйте бонуси. А бонус на нову вертикаль забирайте у соцках Monster, я думаю, за кілька днів. Traffic Devils платитимуть гроші всім, хто приведе їм гарного працівника. На сторінці їх інстаграму з'явився ось такий цікавий анонс. Дияволи по факту зробили свою реферальну систему і будуть платити реферальні кошти за гарні рекомендації потрібних їм кандидатів. Так от що по бонусам? Тримайте ось прайс, який вони готові заплатити за кожну позицію. Дивіться, нафармити собі легких грошей не вийде, якщо ви хотіли просто скидати резюме сина маминої подруги. Думаємо, що в них буде система антифроду та антидолбойобу. Тому себе теж не пропонуйте. І мене не пропонуйте. Взагалі прикольна ініціатива, бо можна заробити на афілійці, взагалі не маючи до неї жодного відношення. Ну, майже. Марк Цукерберг заблокує рекламу арбітражникам в Україні. Просто на тижні з'явилася інформація, що КРАІЛ співпрацює з Мета для боротьби з нелегальною рекламою азартних ігор. За результатами такого інформаційного обміну лише протягом останнього місяця було заблоковано 24 рекламні повідомлення в соціальній мережі Facebook та 65 повідомлень в соціальній мережі Instagram. Прокоментували на сайті КРАІЛ. Тобто в Україні і так ріжуть ставки, бо не окуповують трафік. Сюди ж додається блекаути та просідання конверту. А закриває це все ще й Цукерберг, який по запиту КРАІЛ ще й блокує напряму нахер рекламу.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Коротше, заливати трафік на Україну – це ще той шлях самурая, бо сенсу немає, є тільки шлях. Ловіть чергові рекомендації афілійт контенту на Ютубі. По-перше, СПТ дропнули випуск з Євгеном Кононенко, який провів ревізію івенту «Етноколо». Все по класиці: оцінив бар, локація, їжа. Питання було тільки до кальянів.
Я вважаю, що, по-перше, це якась підстава, тому що нам принесли кальян за 1,5 хвилини.
Чи це підстава?
Як ви так його швидко забили?
Знаємо кому.
А.
What the hell?
Ось це так поворот!
Ну, ми вважаємо, що 100% не підстава, але краще подивитися випуск і зробити свої висновки самостійно. На AffHub вийшов новий подкаст про розробку ігор для онлайн-казино. В гостях був Ілля з iHub, хоча його обличчя могли ви частіше бачити в компанії Азіра, де він був сейлз-менеджером. Ілля розповів про механіку розробки слотів, особистий досвід в арбітражі та як качнув свою медійку завдяки Вікі Бакаловій. Останнє трапилось завдяки вину та випуску «Шо там?». А от «Шо там» було ще в подкасті, дивіться вже на каналі AffHub. На каналі DepHouse вийшло нове шоу «Арбітражні професії». В гостях був Тимофій, тимлід фармвідділу в Traffic Squad. Вони поговорили про особливості роботи, як перейти з фарму у байери Та чи не зникне ця позиція в команді у майбутньому? До речі, на минулому тижні в п'ятницю Traffic Squad отримав нагороду від платформи Коло, яка займається збором донатів для Збройних сил України. Traffic Squad відзначили за вагомий внесок в підтримку платформи і донатну історію. Якщо щось помилився, вибачте, я, ну, блядь, що... Це були усі новини тижня. Підписуйтесь на наш телеграм. Там, до речі, можна залишити свої пропозиції по новинам щотижня. Пока!